П.Глазовий, кум реформатор. Ходить кум мій очманілий, мов здурів. Він на виборах недавніх погорів, щоб сподобатись прибічникам своїм, наварив він самогонки відер сім, а друзяки самогонку попили і за нього голосів не віддали. Назвав він скрізь і всюди, і при всіх мафіозами суперників своїх, нахвалявся: хоч моя й не взяла, а я стану мером нашого села. Я ділов тут нароблю і натворю. Може, краще головою, говорю, але кума, мов пропасниця, трясе. Стану мером, тільки мером, та й усе. Як приїде закордонний репортер, то спитає першим ділом: а де мер? Ну, а що ми йому зможемо сказати? Запитаємо, а з чим його їдять? Ні, браточку, мер не те, що голова. Голова, вона усякою бува. Я вопросом цим займаюся давно, а тобі що мер, що голова, так все одно. Ти ж не можеш куцим розумом понять, що реформи ми повинні утверждать. А реформи – це ті самі штани, лиш одягнені на виворіт вони, і матнею обязательно назад. Буде в мене скрізь порядочок і лад. Треба вміти людям баки забивать. Все набридле по-новому називать. Я сільраду ліквідірую, як клас. Замість неї буде мерія у нас. Клуб ми будем називати кабаре, а попа перейменую на пюре. Я кажу йому кюре, а не пюре. Кум дивується, а хто це розбере? Якщо буде непонятно так селу, я попа перейменую на мулу, або рабином хай зве його село, аби тільки не по-нашому було. Я питаю, що ти мелиш, що верзеш? Звідки ти у біса слова такі береш? Звідки видрав ахінею отаку? Кум говорить, прочитав у словнику. Ось побачиш, який з мене вийде мер. Навіть ти мені казати будеш, сер. Я дивуюсь, ти сказився, чи здурів, чи за рогу хтось мішком тебе огрів. Кум обурився. Яким таким мішком? Я ж кажу, що захопився словником. Скрізь реформи, а у мене пухне лоб.
Тільки чуєш спікер, снікер, шоу, шоп, репер, бартер, ваучер, дисплей. То чого ж нам відставати від людей? Стану мером, пам'ятай мої слова, а де мер, там ні до чого голова.